Християнський погляд на те, що відбувається сьогодні в Лос-Анджелесі, жахливі пожежі, як сказала Камала Харріс, таке враження, що на наших очах розгортається апокаліпсис. вісім з половиною тисяч гектар вогнем спалене, тринадцять тисяч будинків пошкоджені, там одні руйнація та попіл. Люди, там сотні тисяч людей евакуюються, і це ж багатії. Деякі висновки. Перше, не зловтішайся, коли страждає інша людина, бо Бог говорить, якщо ти будеш зловтішатися, то дивись, щоби з тобою такого ж не трапилось. Другий момент. Люди схильні ідеалізувати інших людей або наддержави, а Сполучені Штати – це наддержава. Але ого, ми можемо припустити, а воно так і було, що виявилося, будівельники робили халтурні тип будинки, дарма що вони вартували від шести там, до десяти і більше мільйонів доларів. Перевіряйте, всі знають вже про те, всі вже дослідили про те, що ці матеріали, з яких будувалися ці будинки, він не був вогнестійким. Халтурна служба пожежна, бракувала автівок, а головне, води бракувало. І ця стихія, яка з реактивною швидкістю охоплювала більше і більше будинків, її не змогли нічим зупинити. Так це Сполучені Штати Америки. Давайте ми згадаємо «Титанік», коли інженер сказав, що головне, що сам Господь Бог його не потопить, а він потонув. Тому не ідеалізуйте людей. І Біблія говорить, проклята людина, яка сподівається і покладається тільки на людину. Ми сподіваємось насамперед на Господа Бога. Наступний момент. Ми дуже добре розуміємо, що вони постраждали, і ми співчуваємо. Але чи співчували дуже сильно українцям, коли у нас так схоже на ті апокаліптичні світлини та відео, коли у нас нищили міста, села, тільки тепер уже рашисти ракетами, кабами, дронами. Так ось, можливо, Захід, можливо, хоч деякі люди більше почнуть співчувати нам, врешті-решт. І найважливіший висновок, що би не відбувалося в житті, ми розуміємо, що ми всі пливемо в одному човні, і якщо страждають погані люди, то можуть страждати і добрі люди, і християни можуть страждати, але найбільша цінність в нашому житті, яку ніяка пожежа у нас не зможе забрати, це Господь Бог. Ось чому ми залишаємось віруючими людьми.
М, Це вже да.